Ну що, друзі, запасайтесь попкорном, відставляйте ваші мобільні телефони. Зараз буде дуже гарний огляд неймовірного будинку, який знаходиться в котеджному містечку Нова Ходосівка. Багато хто з вас вже знає цю локацію. Вона знаходиться на Новообухівському напрямку, неподалік Києва. 15 хвилин на автомобілі від цього будинку до міста Києва і ще 10 хвилин до центру. Дуже класна локація, котеджне містечко закритого типу, охорона. Також у нас, як ви помітили, за моєю спиною, подивіться, скільки багато великих дорослих дерев на території. Ну і наш будинок, власне кажучи, не виключення. У нас також більше десятка крупних дорослих дерев. Вони знаходяться у нас як на внутрішній частині цієї діляночки, так і на фасаді. Ну а зараз розпочнемо огляд нашого будинку саме з території, тому що окраса тут, власне кажучи, сам будинок, він неймовірної архітектури, дуже гарна фасадна частина, але ж територія також дуже-дуже-дуже гарна. Тому давайте розпочнемо з території. Ділянка у нас загальною площею 13 соток, виконано ландшафтний дизайн, виконано озеленення, також виконані всі роботи в плані автоматичного поливу і так далі, і так далі. Насаджено більше 150 різних дерев, це можуть бути туї, це різні кущі, окрім того, що максимально зберегли дорослі дерева, також досадили дуже багато зелених насаджень. Ну і так як у нас саме котеджне містечко, воно знаходиться на такій досить рельєфній місцевості, то у нас діляночка також вона рельєфна, тому сама ділянка вона розподілена на два рівні. На першому рівні, власне кажучи, знаходиться сам будинок, і на другому рівні у нас є басейн 3,5 на 7 метрів, басейн з підсвіткою, з тепловим насосом, і цей басейн з функцією Infinity. У нас водичка переливається з басейну вниз, і таким чином у нас йде постійна циркуляція чистої водички. Проходимо далі. Зараз ми спустимось трішки нижче, покажемо вам терасу. Також розповім, з чого побудований будинок, тому що, власне кажучи, матеріали будівництва тут використовувались також максимально якісні і преміальні. Сам будинок побудовано з червоної цегли, утеплений будинок мінеральною ватою, і на фасаді у нас декоративна цегла, керамограніт і термодерево. Спускаємося далі. Загальна площа цього будинку 205 метрів квадратних. У нас є ось така неймовірна тераса. Тут, до речі, одна з таких прикрас цього будинку – це неймовірна кількість різних підсвіток. Ввечері цей будинок світиться просто дуже-дуже гарно, але і зараз у нас така трішки пасмурна погода, і ви можете побачити, наскільки багато у нас різних сценаріїв підсвіток, але насправді їх ще більше. Зараз ми вийдемо на фасад, покажемо вам ще на фасаді, як гарно виглядає цей будинок. Отож, тераса у нас загальною площею 40 метрів квадратних.
Алюмінієві розсувні системи. І з тераси ми потрапляємо у основне приміщення цього будинку, це кухня-вітальня. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це висота у нас до стелі. От зараз, коли вже зроблена стяжка і виконана тепла підлога, а до речі, у нас вже виконані майже всі чорнові роботи, це електрика, сантехніка, опалення, стяжка і відштукатурені стіни. Отож, висота до стелі зараз у нас 3,5 метри. Досить високі стелі і, відповідно, це передає більше простору. Отож, в правій частині цього приміщення передбачена кухня. Ось тут зона кухні, ось тут ліворуч буде обідній стіл, диван, передбачено місце під камін. Далі, на першому поверсі у нас є ще гостьовий санвузол. Також хочу звернути вашу увагу на висоту дверних пройомів. Тут 2,40 висота, і це також передає масштаби цього будинку. Це у нас гостьовий санвузол. Ось тут на першому поверсі у нас обов'язково є гостьова спальна кімната. Це може бути як кабінет, це може бути як гостьова спальна кімната. Тут же нові власники за бажанням або за необхідністю будуть планувати простір під себе. Далі через гардеробну ми потрапляємо до котельні. Ось тут буде гардеробна. І далі ми проходимо в серце нашого будинку, котельня. Тут же передбачено тепловий насос, який буде основний елемент опалення цього будинку. Резервний тут буде електричний котел. Також у нас є окремий вихід з цієї котельні на внутрішню частину діляночки. Також сюди заведено всі комунікації. І також за бажанням тут можна поставити пральну і сушильну машинку. І тут буде така кімнатка для прання. Тепер давайте вийдемо на фасадну частину нашого будинку. Алюмінієві вхідні двері. І ми потрапляємо на фасад будинку. Праворуч у нас навіс на 4 автомобілі. Встановлено вже електричний механізм, великі ворота. Також у нас є підсвіточка. Це у нас септик з переливом. І також у нас на будинку є власна скважина. А тепер подивіться от в цю частину нашого будинку, скільки дорослих дерев у нас на території. Виглядає справді неймовірно. Давайте спустимось трішки нижче, і я хочу звернути вашу увагу ще на сходи цього будинку. Ось так спустились вниз, повертаємося на фасад і дивимося, скільки різних підсвіток у нас по території. Також у нас по самому будиночку є LED-підсвітка, є точкове підсвітлення і також подивіться, скільки термодерева. Облицювальна цегла, керамограніт і термодерево. До речі, подивіться, яка гарна ідея зберегти це дерево, і його повністю обшили навісом. Дерево залишили, зберегли і також є навіс. Повертаємося до будинку. Перший поверх ми вам показали, тепер піднімаємося на другий поверх. Там у нас ще три кімнати.
Ну, також хочу звернути вашу увагу на ширину сходів. Класні, широкі, зручні сходи. Панорамне вікно, відповідно, воно додає більше сонячного світла. Ось тут передбачено місце під фанкойли, щоб зимою не запотівали вікна. Ну і на другому поверсі у нас вже також повністю виконана стяжка на підлозі, тобто тут зроблена тепла підлога. Давайте розпочнемо з цих кімнат. Це дитячі спальні кімнати. З кожної з цієї кімнат є свій вихід на ось такий невеличкий балкончик. Проходимо. Друга кімната, вона майже ідентична. Зараз ми вам також її покажемо. Ось так вона виглядає. Також велике панорамне вікно і вихід на невеличку терасу. Ось так виглядає територія нашого містечка. Тут більше 150 будинків. Більше 100 будинків вже заселено. Асфальтовані дороги, охорона. Це у нас спільний санвузол, який ви можете використовувати на оцих дві кімнати. Ну і основна кімната в цьому будинку – це господарська спальня. Давайте ми її отак покажемо звідси. Це найбільша спальня в цьому будинку. В цій спальні у нас є окрема гардеробна. Ось ця гардеробна, досить велика, погодьтеся, з власним віконцем. І також у нас з гардеробної у нас є ще вихід на дах цього будинку. Також звертаю вашу увагу, що у нас монолітне перекриття між першим і другим поверхом, і у нас монолітний дах. Окрім гардеробної, у нас є власний санвузол в цій кімнаті з виходом на терасу. Ось тут передбачена велика ванна, також можна зробити душовий блок, два умивальники, подвійний умивальник з дзеркалом, туалет і вихід на терасу. Ну і давайте завершимо наш огляд цього будинку саме на ось цій терасі. З неї, до речі, дуже гарний вигляд відкривається на внутрішню частину нашої ділянки. Зона барбекю, басейн. Ну, друзі, давайте підсумуємо, тому що саме основне і саме цікаве – це вартість такого будинку. Ціна цього будинку на сьогоднішній день 750 тисяч доларів. Площа, я повторюю, 205 метрів – це загальна площа цього будинку без урахування навіса і терас. Ділянка 13 соток, закрите котеджне містечко, Новообухівська траса – це одна з найрозгруженіших напрямків, за допомогою якого ви можете за 15 хвилин від цього будинку вже заїхати до Києва. Будинок повністю виконаний з преміальних матеріалів. Поряд також схожі будинки, дуже Гарна архітектура. Ну і саме головне, ми знаходимося в лісі. Друзі, будинок неймовірний, вживу виглядає навіть краще, ніж на відео. Тому, якщо вам сподобалася ця пропозиція, поставте лайк нашому відео. При нагоді хочу вам нагадати, що у нас є класний телеграм-канал, де ми зібрали ще більше ексклюзивних будинків в Києві і передмісті. Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайк нашому відео на YouTube і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!